Топ-5 навісного обладнання для тракторів потужністю 18-24 кінські сили та ціни на початок 2025 року. Відкриває наш топ ґрунтофреза. Грунтофреза використовується для розпушення ґрунту, знищення бур'янів, змішування добрив та підготовка поля до посіву. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші моделі фрез для тракторів потужністю 18-24 кінські сили. І як ви вже напевно здогадались, перша у списку – китайська ґрунтофреза. Частіше за все для таких тракторів підходять фрези з шириною захвату 140 та 150 см. Зараз на ринку ці фрези продаються під маркуванням топ ФН або ДТЗ. Фрези досить надійні, особливо якщо заливати якісне мастило і вчасно його міняти. Зверніть увагу, дані ґрунтофрези йдуть разом з карданним валом у комплекті. Грунтофрези мають центральне розташування приводу. Ножі ротора розташовані по спіралі, що збільшує плавність роботи ґрунтофрези. Ґрунтофрези йдуть з карданним валом у комплекті і мають офіційну гарантію. Вже після першого проходу ґрунтофрези земля готова до посадки, вона стає пухка та дуже рівненька. Тепер найцікавіше – ціни. На початок 2025 року за ґрунтофрезу в 140 см готуйтесь віддати 30 600 гривень за полегшений варіант і 33 800 гривень за стандартний. Фреза 150 см, полегшений варіант, коштує 36,5 тисяч, а стандартний 38 тисяч. Переходимо до ще однієї фрези. І тут нас зустрічає ґрунтофреза бомет, просто чудовий агрегат. Для міні-тракторів випускається з захватом 120 та 140 см. Дана фреза має всі переваги попередньої, але при цьому є певні відмінності. По-перше, це кріплення ножів. Тут кожен ніж кріпиться на два болти до суцільного диску на валу. Таке кріплення більш надійне, ніж у китайської фрези, де ножі вставляються у кронштейн і закріплюються одним болтом. Присутній також і спільний елемент конструкції – кожух, підніманням і опусканням якого можна регулювати розміри частинок подрібленого ґрунту. Опустивши частинку, будуть максимально дрібні, а піднімаючи, ви будете їх збільшувати. Основна ж відмінність – це привід. В цій фрезі привід від валу відбору передається на карданний вал, далі на верхній редуктор фрези, потім через ще один кардан на боковий редуктор, який вже і приводить в дію вал з ножами. Ну і переходимо до цін. На момент запису відео ціна на таку фрезу шириною 140 см 52 тисячі гривень. Також ми наполегливо радимо придбати до такої фрези хороший карданний вал. Беріть відразу з відрізним болтом, це убезпечить редуктор від поломок. Середня ціна на такий кардан 3900 гривень.
Ідемо далі. І тут нас зустрічає такий незамінний помічник, як оприскувач, або як ще його називають, кропілка. Для чого служить даний агрегат, думаємо, немає сенсу розповідати. Натомість трохи зупинимося на їх різновидах і особливостях. Для тракторів потужністю 18-24 кінські сили ми пропонуємо оприскувачі від 200 літрів до 400. Всі наші оприскувачі мають гнуту раму, це робить її міцною і надійною. Чотирьохпозиційний розподільник, завдяки цьому ви можете перекривати кожну секцію окремо. А далі всі комплектуючі можуть змінюватися за вашим бажанням. Наприклад, крила. Ширина може бути від 6 до 14 метрів. В стандартну комплектацію входить насос Толвері, продуктивність 120 літрів на хвилину. При бажанні можемо встановити насоси марки Тадлен або Марцепласт. Є можливість комплектувати різними форсунками або окремо купувати розпилювачі. Можемо укомплектувати карданним валом. На техніку діє офіційна гарантія. Для післягарантійного або негарантійного ремонту маємо на продаж безліч запчастин. Переходимо до цін. Оприскувач на 200 літрів з захватом 8 метрів в стандартній комплектації і без карданного валу коштуватиме 23 500 гривень. Варіант на 250 літрів і 10 метрів – ціна 23 900 гривень. 300 літрів на 10 метрів – ціна 24 100 гривень. Ну і 400-літрова кропілка з захватом 12 метрів в стандартній комплектації без кардана обійдеться в 24 800 гривень. Переходимо до наступного навісного у нашому топі. І тут нас зустрічає плуг. Сьогодні ми розкажемо про два найпопулярніші плуги, які найчастіше у нас запитують. Це плуг Бомет та плуг Віракс. Почнемо з плуга Бомет. Для тракторів, про які ми сьогодні говоримо, найкраще підходять плуги 2 по 20 та 2 по 25. Для тих глядачів, хто тільки починає знайомитись з плугами, підкажемо. Що це мається на увазі? Що плуг має два корпуси, і кожен корпус має ширину захвату 20 або 25 см. Кожен плуг може комплектуватися пальцями 22 або 28 мм. Тому при замовленні обов'язково проговорюйте цей момент. Рама посилена додатковими пластинами. Також плуг має всі необхідні регулювання. Це дозволить максимально чітко налаштувати його до роботи. В базовій комплектації вже є кріплення під райборонку. У нас є три різновиди плугів 2 по 20. Вони відрізняються товщиною рами та величиною опорного колеса. Перший має раму 80 на 40 мм, колесо діаметром 25 см. Другий має раму 80 на 60 мм, колесо також діаметром 25 см. Третій варіант є посилений. Колесо вже 45 см, рама спереду має 100 на 60 мм, а по краях 100 на 50 мм.
Всі три різновиди плугів можуть бути з низькою стійкою 44 см та з високою стійкою 52 см. Плуги мають міцні леміші, посилений долотоподібний носок, полиці правильної форми, завдяки чому плуг добре обертає ґрунт. З тильного боку корпуса посилені сталевими смугами та навареними трикутниками. Перейдемо до найбільшого і найміцнішого плуга у цій категорії – плуг 2 по 25. У даного плуга стійка має висоту 55 см, колесо в діаметрі також 55 см. Товщина рами плуга 4 мм. Плуг має регулювання по глибині, по куту нахилу та куту атаки. А також, на відміну від плугів 2 по 20, цей плуг має кутозніми. Це дозволяє йому ще краще обертати землю. Далі, до вашої уваги результати роботи даних плугів. Відео нам прислали наші клієнти. А далі перейдемо до наступного навісного. Ціна найменшого плуга 2 по 20 – 10 700, стандартного 11 тисяч і посилений на сьогодні коштує 12 700. На черзі плуг віракс. Цей плуг ідеально підійде для тракторів від 18 кінських сил. Плуг має всі необхідні регулювання, такі самі, як і в його старших братів. Стійка може бути на вибір висотою 44 або 52 см. Міцна рама витримає роботу навіть на тяжких ґрунтах. Форма плуга виконана правильно, завдяки чому він добре обертає землю. Далі на відео ми трохи покажемо роботу даним плугом. Це дасть вам змогу наглядно все оцінити самостійно. Але наголошуємо, що на відео звичайна людина, чоловік налаштовував плуг так, як йому було треба. Відповідно, у вас може бути і краще, ну або гірше. Коштує віракс двохкорпусний 10 400. Четвертий агрегат у нашому топі – культиватор суцільного обробітку. Для тракторів від 18 до 24 кінських сил ми рекомендуємо обрати культиватори шириною від 1,5 метри до 2 метрів. Такі культиватори розділяються на двохрядні та трьохрядні. За бажанням, лапи культиватора можуть бути пружинні, їх часто називають долота або стрільчасті. Також культиватори можуть бути укомплектовані катком. Ще одним з варіантів може бути комбінований культиватор. Це коли на перший ряд встановлюють стрільчасті лапи, а на наступні пружинні. Якщо у вас є така необхідність, то можна придбати культиватор двома комплектами лап і міняти їх в залежності від ваших завдань. Але не забувайте і про кріплення, до різних лап ідуть різні кріплення. Культиватори мають доволі міцну раму, профіль 60 на 60 мм.
Далі на відео буде культиватор, де чоловік встановив саморобну райборінку і дуже задоволений результатом. Ну і поговоримо про ціни. Вартість культиватора двохрядного на 1,5 метри 13 тисяч, двохрядний на 1,8 метра 14 тисяч, двохметровий двохрядний 15 тисяч. Далі ідуть культиватори на три ряди. 1,5-метровий 15 тисяч, на 1,8 метра 16 тисяч, двохметровий 17 500. На катки ціни наступні. Каток на 1,5 метри 9 тисяч, каток на 1,8 метра 9500, на 2 метри і 10 сантиметрів ціна 10 тисяч. В ціну катка буде входити і кріплення на культиватор, і регулювальний гвинт. І останнє навісне у нашому топі – це картоплесаджалка. Існує дуже багато різноманітних саджалок, але сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші, звісно, на наш погляд. Картоплесаджалки бомет, і їх можна розділити на кілька основних видів. Перший – це однорядна саджалка, другий – дворядна з міжряддям 50 см, третій – дворядна з міжряддям 60 см та четвертий – найбільший – збільшений бункер та міжряддя 70 см. Для тракторів від 18 до 24 кінських сил ми будемо розглядати тільки перші три варіанти. Однорядна саджалка та дворядна з міжряддям 50 см найкраще підійдуть для найменших тракторів. Відповідно, дворядна з міжряддям 60 см буде добре для тракторів потужністю 22-25 кінських сил. На дворядні саджалки можна встановити бункер для добрив. Це дозволить одночасно і садити, і підживлювати картоплю. Також є можливість заміни загортачів. В стандартному варіанті встановлено окучники, які можна замінити на дискові загортачі. Ну і переходимо до цін. Однорядна саджалка – ціна 16 500 гривень. Дворядні коштують 20 тисяч. Цей топ сформовано завдяки аналізу запитів до нашої компанії. Для кожного господаря він може бути свій. Ми лише показали, що найчастіше запитують у нас. А якщо у вас виникнуть питання по навісному обладнанню, звертайтесь, будемо раді.